Секунду, що ще бачиш, так.
Будь ласка.
Та я вже на місці. Я на місці. Так, так, так.
Не зупиняють. Не зупиняють транспортні засоби, які рухаються зверху. Це є приватні транспортні, це не є таксі, тому що відповідальний говорить, що таксі можуть їхати, можуть їхати там тролейбуси, маршрутки. Ну, це ми знаємо, що вони можуть їхати. Хоча попередній раз тут була, був інцидент, зупинили таксіста, який віз пасажира. Який у нас був сержант, старший сержант Яремко. І він склав йому протокол, і водій заплатив штраф по цьому протоколу. Тому що через центр йому було заборонено. Хоча таксі, в принципі, має право їхати. Має чи не має?
Ну, він має право їхати, якщо він сюди в цю місцевість їде і немає іншого під'їзду.
Якщо він цю місцевість в'їжджає і немає іншого під'їзду. Це ми доказували інспектору. Інспектор нас слухав, але все рівно склав протокол, і по цьому протоколу було винесена постанова, і по постанові заплатили штраф. Ну, тобто, в принципі, не зрозуміло, має, не має. Другі водії їдуть зверху, він їх не зупиняє. Підходимо до інспектора. Ми маємо право підійти як громадянини, громадяни України до інспектора. Маємо право. Ми маємо право зробити йому заяву або звернення від себе. Маємо право. Ми хотіли це здійснити, вказати на порушення правил дорожнього руху одними учасниками, так? При ньому зупинялися вони і залишали транспортні засоби. Доказом він є свідок, в нього є власна пишучий пристрій, хоча це не є доказом, але він має його. От ми підходимо до них, інспектор каже, відійдіть, будь ласка, мені треба від'їхати, зараз буду з вами спілкуватися. Тут був припаркований. Я кажу, добре, питань нема. Ну, тобто ми прийшли з благими намірами, як то говориться, знаєте, по-християнськи. Ми відходимо, інспектори виїжджають, газу і погнали. Стоїть питання. Два питання. Чи інспектори не несуть свої служби належним чином, що вони бачать, коли чиниться порушення правил дорожнього руху. І друге, при зверненні громадян вони не нехтують зверненнями. Вони реально, ну, ви знаєте, вони мені нанесли більш моральну шкоду. Моральну шкоду тим, що коли ми зверталися до інспектора, так, інспектор нехтував тим зверненням. Це були два офіцери, два старші лейтенанти. Це виходить, е, якщо простий пересічний громадянин може звернутися до працівника міліції, а він його просто наплює на його звернення, тоді в якій країні ми живемо? Ми можемо зараз тих інспекторів визвати на місце, так, і розібратися в даній ситуації.
Ну, Може, вони якусь вказівку отримали.
Вони не вказівку отримали, їм е, ця не, не телефонувала, мається на увазі радіостанція. По телефону вони не спілкувалися. Вони просто побачили, що ми підходимо до них з камерою, так? Хоча це не заборонено. Ми просто хотіли зробити їм, ну не то що зауваження, а пропозицію, аби вони відреагували на порушення. І все. В їхній дії не було порушення. Транспортний засіб був припаркований тут, вони несли службу там. Просто хотіли задати два питання. Чому ці транспортні засоби припарковані тут, а інші транспортні засоби, приватні, їдуть і вони їх не зупиняють. Все. На що вони відреагували? Сіли, сіли в машину і втікли.
Тролейбус.
Давай. Ну.
Напевно, без праві.
Як ми зробимо?
Як скажете, так зробимо. Можемо, можемо визвати інспекторів сюди.
Ні, ну чекайте. А ви як кажете, ви як відповідальний?
М, Ви хочете особисто з ними поспілкуватися?
Ну. Ну, в принципі, так. Да. Бо я, в принципі, тих інспекторів не бачив ні разу ще.
Поцікавимося, де вони несуть службу. Може, навіть і під'їхати до них, якщо вони. Хто це був? Не знаю.
Е, не знаю, тому що я хотів, знову ж таки, е, коло мене були свідки, плюс відео я вам можу представити, що ніяких претензій ми до їхньої роботи особисто, до їхньої роботи, мається на увазі до їхнього місця розташування, ми не мали. Тому що вони стояли там, несли службу нормально, не на проїжджій частині. Транспортний засіб був припаркований в дворі. Тобто порушень, в принципі, як на мене, немає. Але коли ми до них підійшли, вони просто повтікали кудись.
Ну, може, і дійсно десь черговий дав якусь вказівку, може, десь поїхав. Ну, напевно, до того не наберу. Секунду, наберу чергового. Хочу таке. Залевський. Так. Так.
Плавно яке. Ще б всі в нас такі ями були. Що? А ще б всі в нас такі ями були плавні.
Де ви є?
Під'їдьте на Збаразьке кільце. Приїдьте зі мною.
Угу.
Кі- Алло. На Збаразьке кільце під'їдьте. Десь, десь там збоку станьте. Я зараз під'їду. Давай.